У 2019 році на PlayStation 4 вийшла Days Gone. Гра, яка одразу розділила геймерів на два табори. Для одних це була атмосферна постапокаліптична пригода з величезним відкритим світом Орегону, емоційну історію та легендарними ордами фріків. Для інших же це технічно сирий проект, який не дотягнув до стандартів великих ексклюзивів Sony. Але попри змішані відгуки критиків, гравці полюбили Дікона Сент-Джона, байкер, що вижив у зруйнованому світі. Його драма, пошуки близьких і боротьба з жахливими ордами – усе це чіпляло і залишалося в пам'яті. Days Gone продавалася непогано, а ком'юніті роками просило продовження. На жаль, у 2021 році стало офіційно відомо, що Days Gone 2 не буде. Студія Bend займається новим IP, а історія Дікона так і залишилася без сиквелу. І ось тепер вже у 25-му році виходить Days Gone Remastered. Це не просто технічне оновлення, а можливо останній шанс побачити цю гру у найкращій якості. Я пройшов ремастер на PlayStation 5 Pro повністю, вибив платину і готовий поділитися з вами враженнями, що змінилося, як почувається ця гра сьогодні і чи варто повертатися в Орегон через 6 років після релізу. Одразу хочу сказати, що це не класичний огляд, тобто в цьому відео я буду ділитися такими своїми загальними враженнями, тому що ми всі з вами розуміємо, що оглядів просто мільйон на Days Gone, тому сьогодні я хочу просто з вами разом порефлексувати трохи. Звісно, що тут будуть різні думки стосовно цієї гри, тому перед початком відео, як завжди, я прошу вас підписатися на канал, поставити вашу вподобайку і написати в коментарях, чи грали ви у Days Gone, в принципі, не ремастер, а в оригінал, ще коли вона виходила на PlayStation 4. Мені буде дуже цікаво почитати, тому що особливо я не грав в неї на старті. Тож, давайте розпочинати. Days Gone розповідає історію Дікона Сент-Джона, колишнього байкера, який після глобальної епідемії фріків намагається вижити в дикому, небезпечному світі. У центрі сюжеті його особиста трагедія, втрата дружини Сари і прагнення знайти сенс у цьому новому хаосі. Ремастер не змінює сюжет, але з часом я ще раз переконався, це історія про людяність у нелюдських умовах. Тут є і драми, і несподівані сюжетні повороти, і моменти, коли ти відчуваєш себе частиною маленького, але дуже живого світу. Особливо чіпляє еволюція самого Дікона. Якщо на початку гри він більше схожий на цинічного одинака, то ближче до фіналу ми бачимо, як він відкривається, починає довіряти іншим і готовий боротися не тільки за себе. Так, є затяжні місця, де сюжет розвивається дуже повільно, але останні години це просто емоційний вибух. Тут і меланхолія, і відчай, і масштабний екшен, заради якого варто дійти до фіналу. Одразу хочу сказати, що в принципі Days Gone я пройшов повноцінно тільки коли я грав у ремастер. До цього я в неї починав, потім закидував. У мене, до речі, така ж сама історія була з Horizon Zero Dawn, тобто там така ж сама історія. Я декілька разів в неї починав грати, і мені багато чого в ній подобалось, але чомусь я її закидував. І ось вийшов ремастер, і я думаю, ну це класна причина для того, щоб її пройти. І ось, власне, я її пройшов, да ще й на платину. Стосовно сюжету, хочу відмітити те, що дійсно сюжет не можна назвати якимось видатним. Взагалі, коли я проходив Days Gone, у мене були різні думки і відчуття від цього сюжету, тому що, з одного боку, тут дійсно прикольно показані всі ці взаємовідносини між персонажами. Тут є багато різних емоційних моментів, але от те, що сюжет тут не дуже то і виразний, це, напевно, об'єктивна реальність. Тому що в якихось сценах, в якихось моментах гри ти думаєш, блін, як це круто поставлено, як це круто прописано і так далі. В якихось моментах ти розумієш, що таке враження, що не було цілісного бачення гри, і в деяких моментах в мене було таке відчуття, що вони забивають ефір. Тобто вони роблять якісь додаткові місії, або якісь місії, які не впливають взагалі на загальний сюжет, просто для того, щоб вони були. Тобто це штучно вони розтягували цей геймплей для того, щоб подовше потримати тебе як гравця біля екрану. І це б, напевно, не спрацювало, якщо б не був такий прикольний світ. Так, хтось може сказати, що він досить пустий, мало активностей і так далі. Але чи не це якби основна фішка цієї гри? Тому що у нас є постапокаліпсис, у нас є фріки, у нас є досить мало людей, які вижили, і це так і є. Тобто я чомусь в це вірив у такій інтерпретації, у те, що це дійсно справжній апокаліпсис, тому що ти можеш їхати досить довго по дорозі і буквально нічого може не відбуватися. І це круто, тому що це працює на занурення. Ти наче дійсно потрапив в якийсь всесвіт, де дійсно відбулася оця апокаліптична історія з зомбі, і ти чи не єдиний виживший, який може вільно пересуватися по цьому світу. І от від самого початку і до самого кінця сюжет в мене був такий дуже амплітудний. Тобто десь він мені дуже подобався, а десь я прям такий, ну come on, типу, давайте йти далі. Я вже хочу там розв'язку якоїсь сюжетної історії, вже там зараз <laughs> хочу умовно. А в деяких моментах дійсно я був захоплений, мені було цікаво слідкувати і за персонажами, і те, як вони розвиваються, і чим, в принципі, загальна історія завершується. Єдине, що я хотів додати, це те, що дуже шкода, що не буде продовження, тому що кінець першої Days Gone, ну, прямо, вибачаю за тавтологію, нам натякає на те, що ну там точно планувалося продовження. І от це та історія, коли Sony такі, блін, типу, навіщо ви це робите? Ну, давайте, дайте їм грошей, дайте їм можливості, і хай вони зроблять сиквел. Але, на жаль, на момент запису цього відео ніякої інформації про те, що буде продовження, немає. Мало того, Нам офіційно вже до цього говорили про те, що продовження не розробляється. І от це той випадок, як, наприклад, з Bloodborne. Там всі вже хочуть там якийсь ремастер, продовження, хоч щось по цій грі, а Sony каже: хер вам. І, на жаль, Days Gone – це теж приклад того, як гру, яка дійсно була тепло прийнята аудиторією, і вже роки пройшли і досі її згадують, а Sony не хоче ніякого продовження робити. Але узагальнено, якщо казати про сюжет, мені він більше сподобався, аніж не сподобався, тому що він дуже класно гармонує з всесвітом, з самим головним персонажем, і персонажі теж є однією великою частиною цього світу. Тому сюжет прикольний, але очікувати від нього неймовірного чогось точно не вартує, особливо якщо ви до цього не грали і там тільки збираєтесь пограти в Days Gone. Days Gone завжди була міксом виживання, дослідження світу та бойових сутичок з фріками і людьми. І ця формула працює досі. Ремастер не змінює основ геймплею, але на PlayStation 5 Pro він відчувається більш плавним і стабільним. Їздити на байку все таке ж задоволення, бо це не просто транспорт, а майже твій напарник. Ти його лагодиш, покращуєш, заправляєш і з часом звикаєш до нього як до персонажа. Система бою приємно збалансована. Вогнепальна зброя, холодна зброя, пастки, можливість підкрадатися та знищувати ворогів тихо. Орди фріків – це окрема історія, величезні хвилі ворогів, які реально змушують планувати кожен рух. Проте мушу сказати й про мінуси. Кількість багів у ремастері мене прям відверто розчарувала. Особливо вражає момент ближче до кінця, коли в одній з печер текстури просто не прогрузилися. Такого я, напевно, не бачив ще з часів ігор 2010 року. Це просто вбиває занурення, і хотілося б, щоб у ремастері подібні речі вже були виправлені. Взагалі, з технічної точки зору, Days Gone Remastered на PlayStation 5 Pro виглядає супер дивно, тому що коли я дійсно у такій величезній грі, яка більшість часу мене дуже дивувала, і я був захоплений і занурений в неї, в якийсь момент каже мені, що дивись, тут не прогрузилися текстури, ти просто будеш падати вниз, тому що вони не прогрузилися, і ти не можеш просто пройти далі. І тобі приходиться перезавантажувати PlayStation, включати, виключати, перезавантажувати гру, видаляти. І, ну, коротше, робити якісь маніпуляції, які тебе вибивають із занурення, і мало того, ти починаєш дратуватися. У мене питання, ну ви зробили ремастер, за який ви попросили грошей. Чому не можна було зробити так, щоб подібних речей у ремастері не було? І причому це я кажу за один такий великий баг. Але коли я проходив гру, мілких багів вистачало. Коли, наприклад, у мене пропадали фріки, або коли вони дуже дивно падали, незрозуміло чому, або коли деякі NPC провалювались крізь стелю, або було таке, що у мене на карті показувалось завдання, треба було поговорити з якимось персонажем, я туди підходив, а там нікого нема. Ну тобто дуже багато багів, як для ремастеру.
Чому це не було виправлено і не було відполіровано до класного стану, коли немає таких от прям ну явних багів, для мене це ну прям питання. Тому що гра крута, і чому не добити, не допрацювати ці баги, які були, для мене не зрозуміло. І у мене прям від цього такий бомбьож був, що ну я прям хотів її кинути, тому що мене наче вирвали, знаєте, з мого якогось міні-світу занурення в цій грі і сказали: ось ти, жри гівно. Отак саме відчувалися ці баги. Тому що у всьому іншому вона досить збалансована, гарна, красива і так далі. Але, на жаль, баги – це проблема, і цю проблему ніяк не вирішили у ремастері. А у всьому іншому геймплейно це класичний виживач, у вас є гігантський відкритий світ, який ви досліджуєте, ви можете зачищати орди, ви можете виконувати додаткові завдання, ви можете ходити, лутати якісь предмети для того, щоб створювати якісь покращення. Тобто тут нічого особливого нема. Мені було цікаво досліджувати цей відкритий світ, тому що він дійсно красиво виглядає. І наразі взагалі гра не відчувається як дуже старою. Я більше скажу, що вона відчувається як більш-менш всі сучасні ігри там 25-го року з точки зору графіки і навіть геймплею. На прошці ремастер виглядає чіткіше, освітлення стало приємнішим, тіні глибшими, але чесно, без прямого порівняння з оригіналом зміни помітити важко. Це швидше косметичні правки, ніж повноцінний ривок у візуалі. При цьому очевидно, що гра працює стабільніше, а частота кадрів тримається впевнено. Завантаження стали швидкими, а відкритий світ Орегону з його густими лісами, горами і дощовими вечорами досі вражає атмосферою. Проте візуально ця гра все ще тримає марку і не виглядає як гра з покоління PlayStation 4. З точки зору графіки, ще у 2019 році гра виглядала чудово, і по сей день вона так само виглядає. Звісно, що тут покращили освітлення, тіні, деталізацію, покращили роздільну, очевидно, здатність на PlayStation 5, але, в принципі, мені і те, як вона виглядала у 2019 році, було окей, і те, як вона зараз виглядає окей, тобто це об'єктивно гарна гра. Тут дійсно якісні катсцени, тут досить якісне освітлення. Єдине, що воно все стало більш об'ємним, більш чіткішим. І, в принципі, все. Сказати, що якихось принципово нових речей тут завезли просто якусь гору, ні. Це все той самий Days Gone, просто у 60 кадрів, просто все більш чіткіше і все. І, в принципі, якщо ми кажемо за ремастери, цього вже достатньо для того, щоб отримати максимально плавний досвід, кайфанути, особливо, якщо там, наприклад, у минулій би версії були б тільки 30 кадрів, то це було б взагалі must have. Тому в цьому контексті тут змінили небагато, але цього достатньо, щоб отримати задоволення і кайфувати. Одне з найсильніших місць Days Gone – це звук. Ремастер нічого не зіпсував. Рев двигуна байка, крики фріків у темряві грім у горах – усе це працює на атмосферу. Саундтрек залишається чудовим, меланхолічні і гітарні мотиви, і напружені композиції під час сутичок і погонь підсилюють емоції. Взагалі, я хочу сказати, що саунд-дизайн в Days Gone зроблений дуже круто, тому що є там декілька моментів, коли ви подорожуєте на іншу частину карти, і от під час цієї подорожі настільки крута грає пісня, що ти себе на якусь мить прям починаєш відчувати справжнім байкером, який мчить кудись, навіть не важливо куди, просто мчить під крутий трек кудись далеко, подорожує собі. От за такі моменти мені подобається Days Gone, що є оцей байк, відчуття свободи, відчуття того, що ти несеш за своє життя, тільки ти несеш за своє життя відповідальність, але в тебе є одна глобальна місія – віднайти свою жінку. І по ітогу, як ми всі з вами знаємо, ми якби знаходимо свою жінку. І в цьому контексті саунд-дизайн тут дуже крутий. Тут не те, щоб дуже багато різних композицій, але кожна з них дуже влучна, дуже зрозуміла, і вона теж грає на занурення і є частиною цього світу. Тому саунд-дизайн тут дуже крутий. І взагалі я би дуже рекомендував грати в навушниках. Це взагалі, мені здається, база майже у всіх іграх більш-менш AAA. Я вам раджу грати саме в навушниках, тому що в навушниках ви отримаєте і максимальне занурення, і взагалі ви будете все чути більш об'ємно. Хоча, якщо у вас якась high-res система, це теж варіант, і це буде ще крутіше. Days Gone ремастери на PlayStation 5 Pro – це не революція, але чудова нагода повернутися в Орегон або відкрити його вперше. Гра зберегла всі свої сильні сторони: атмосферу, цікавий геймплей, емоційний сюжет і відчуття пригоди. Але разом із цим зберегла і свої проблеми: дрібні технічні баги, іноді затягнуті місця і той факт, що візуальний апгрейд не такий уже й помітний. Якщо ви фанат оригіналу або пропустили її взагалі свого часу, ремастер точно вартий уваги. Але якщо чекали глобальних змін, то, можливо, будете розчаровані. Для мене ж це була емоційна подорож. І ще одне нагадування, чому ми досі хочемо Days Gone 2. Навіть якщо шансів на нього вже майже немає. Коли я проходив Days Gone, я відчував, що це дійсно класний ексклюзив Sony, який вартує уваги, який дарує тобі прикольні відчуття і взагалі, ну, чи багато ви бачили ігор про байкера, який може подорожувати на байку по постапокаліптичному світу? Ну, чесно, такого, в принципі, я концепту не бачив. Звісно, що про подорожі може нам розказати ще Death Stranding, але це інша історія, інша категорія, там і вайб взагалі інший. Але от щоб саме те, як подана подорож в Days Gone, Як ти взаємодієш з цим світом. Як мені подобається, коли в тебе закінчується бензин, тобі треба знаходити баки і наповнювати бензином бак свого байка. Це ж неймовірна концепція. І така концепція, яка була там в інших іграх, саме це. Наприклад, в Mad Max, там теж треба бензином заправляти свій автомобіль. Але у всьому іншому Days Gone – це гра про самотність, про меланхолію, про дружбу в багато чому тут теж є оця канва, і вона, оця історія про дружбу, про мораль того, що таке дружба, вона йде вплоть до самого кінця гри. Але ще це гра про відданість, про віру, про надію. І всі ці теми, які починаються, там, умовно кажучи, з початком сюжета і до самого кінця вони йдуть і дуже круто, логічно завершуються в самому кінці гри. З іншої сторони, якщо ми беремо геймплей, він тут не неймовірний, і я б чесно сказав, що це гра більше про атмосферу, про відчуття себе у цьому світі, ніж про геймплей, про екшен і так далі. Тому що він тут зроблений непогано, але чесно сказати, що я прям супер кайфував, наприклад, стріляти з вогнепальної зброї в Days Gone, ні. Чи подобається те, як тут побудовані навики? Так, це прикольно, що ти можеш розвивати по декільком категоріям свої навики. Це цікаво інтерпретовано. Але все ж таки для мене Days Gone – це одна з тих ігор, які беруть своїм візуалом, своєю атмосферою, музикою, персонажами і тим, як подається сюжет, і як він розповідає цю історію, і взагалі цей всесвіт загалом. Тому якщо ви не грали в Days Gone, я вам дуже рекомендую ознайомитися з цим проектом. Він точно вартий уваги, і головне, він не застарів. Взагалі є ігри, які там проходять 6, 10, 15 років, ти до них повертаєшся і ти розумієш, що так, можливо, десь графіка вже не та, можливо, десь вже механіки застаріли, але все одно в це цікаво занурюватись, все одно воно приваблює, ти кайфуєш і отримуєш тільки задоволення від ознайомлення або повторного ознайомлення з цією грою. Тому я, пройшовши Days Gone, хочу сказати, що я не пошкодував, що в принципі я її пройшов, ще й закрив її на платину, тому що це одна з тих перлин, які з часом люди будуть перепроходити, і, можливо, років так через 10 все ж таки ми побачимо Days Gone 2 або щось у цьому всесвіті, але вже під іншою назвою. Ну що ж, отакий у нас з вами вийшов сьогодні відос. Я всім дякую, хто додивився до цього моменту. Ви просто сила. З вас лайкосик, підписочка і що правильно, коментар. Напишіть ваш коментар, про який я казав раніше, як вам Days Gone, грали ви на PlayStation 4 чи грали тільки в ремастер і взагалі ваші відчуття від цієї гри. І як завжди, всім гарного дня, вечора або ночі. І до зустрічі вже зовсім скоро на моєму каналі. Всім па-па!